Радий вас вітати, друзі. Деякі вороги у відеоіграх створені для того, щоб бути складнішими за інших, але іноді це заходить занадто далеко, і навіть фінальний бос у порівнянні з ними здається легкою прогулянкою. Чи то через те, як вони себе поводять, чи через те, з якою кількістю з них ви б'єтесь одночасно. Насправді, причин може бути безліч. Як би там не було, деякі вороги у відеоіграх викликають у гравців лише роздратування. Давайте у цьому відео поговоримо саме про таких ворогів. Свої варіанти, звісно, ви можете писати у коментарях. Також не забувайте підтримувати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 ворогів у відеоіграх, яких ми усі ненавидимо. Серія Final Fantasy полюбляє використовувати одні й ті ж самі ідеї з гри в гру. Оскільки кожна наступна частина серії кардинально відрізняється від попередніх, то цілком логічно, що в ній є елементи, що повторюються, щоб зв'язати це все докупи. Це стосується таких персонажів, як Сід, назв заклять та певних ворогів. І один з таких, з яким боїться зіткнутись кожен фанат серії, це Мальборо. Мальборо – це ворог середнього рівня в майже у кожній серії Final Fantasy, який є для новачків своєрідним обрядом посвячення. Це все через те, що саме новачки завжди потрапляють під найбільш жахливу атаку цього монстра – смердючий подих. Ця атака вражає вас одразу всіма можливими негативними статусами в грі, миттєво змінюючи хід бою проти вас, адже тепер вам доведеться грати в обороні, доки ви будете відновлювати свої сили. Мальборо насправді це дуже геніальний ворог у системі випадкових зустрічей у Final Fantasy. Мальборо рідко атакує гравців смердючим подихом одразу, ну, якщо тільки вам не дуже пощастило. І як тільки гравці стануть більш досвідченими в цій грі, для більшості з них буде нескладно знищити цього монстра. Однак це не завадило гравцям сприймати його як одного з найнеприємніших ворогів, навіть більш неприємним, ніж багато фінальних босів. Для деяких ігор в жанрі хорор головною ідеєю є дискомфорт і розчарування. Навіть у іграх із зручним легким керуванням ви все одно відчуваєте, що постійно перебуваєте на волосині від смерті. Це все виглядає так, начебто один невірний рух, один поворот не туди, і ви можете втратити все. Але рій комах у Resident Evil 7 помножує це відчуття на 100. Оскільки будинок Бейкерів – це брудний будинок, в якому живуть огидні люди, і який наповнений різними бридкими речами, зрозуміло, що в ньому повно комах. Найбільш дратівливими з них є рій великих мух, я буду їх так називати.
Хоча вони не завдають великої шкоди, поки ви не дозволяєте їм атакувати себе, вони дуже сильно заважають вам, і більшість вашої зброї не може завдати їм ніякої шкоди. Єдиний спосіб позбутись їх – це вогнемет, але навіть тоді вам доведеться атакувати їхнє гніздо, якщо ви хочете, щоб вони більше не з'явились. Але тут треба пам'ятати, що боєприпаси для вогнеметів дуже швидко закінчуються, а їх потрібно берегти. Хоча ці істоти для більшості гравців, можливо, не є якимись дуже небезпечними ворогами, особисто я їх ненавиджу і впевнений, багато фанатів ненавидить їх набагато більше, ніж бейкерів. Коли мова заходить про набридливих літаючих ворогів періоду класичних консолей, більшість людей згадують голови медузи з Castlevania. І ніхто, звісно, не хоче сказати, що вони не є одним із найнабридливіших ворогів в іграх. Але люди забувають про не менш набридливих, таких, наприклад, як птахи з Ninja Gaiden. Причина настільки сильного роздратування в них криється в їхньому розташуванні. Здається, розробники отримували справжнє задоволення від розміщення цих клятих тварюк саме в тому місці, де вони можуть одним ударом зруйнувати все ваше проходження. Наприклад, це може бути над прірвою, або коли ви вже оточені ворогами, тоді будьте готові до того, що принаймні один щур з крилами неодмінно вдарить вас по голові. Звісно, ми знаємо, чому так відбувається. Ninja Gaiden починалася як аркада, а це означає, що її першочерговим завданням є знищення вашої нервової системи. Але це стає ще неприємнішим, коли ви граєте вдома. Не можна сказати, звісно, що відхід від аркадних елементів зробив Ninja Gaiden простішою. Якщо вже на те пішло, то ігри цієї серії стали набагато складнішими. Мародери були цікавою ідеєю на роль ворогів у Doom. За легендою, вони хворі на всю голову зрадники, які порушили наказ служити хану Макиру. Зробити мародерів висококласними лицарями-демонами з такою ж підготовкою, як у Doom Slayer, прекрасна ідея з точки зору геймплею. Це також цікавий виклик для розробників, оскільки це перетворює мародерів на рівних ворогів Doom Slayer. Шкода лише, що саме на цьому етапі чудова реалізація цих ворогів завершується. Всі, хто грав у Doom Eternal, ненавидить цих клятих потвор. Гравець має надто мало часу на реакцію для того, щоб встигнути нанести удар, а наслідки, якщо ви не встигнете, можуть бути поганими. Мародер рухається дуже швидко, і його можна поранити лише в потрібний момент. Він також має атаки, які можуть протистояти майже будь-якій вашій стратегії, і якщо потрапити під його атаки, особливо на високих рівнях складності, то це призведе до величезних проблем. Ще раз хочу повторити, мародер був гарною ідеєю, але на практиці це було занадто і призвело до того, що він затьмарив самого хана Макира, ставши найбільш неприємним ворогом у грі.
Коли справа доходить до вибору найбільш нестерпного ворога в Dark Souls, то тут дійсно є з чого обирати. Завдяки навмисно важкій бойовій системі, складній механіці та хитромудрому розташуванню супротивників, вороги в Dark Souls навіть через 10 років залишаються набагато складнішими, ніж в інших іграх. Але якщо бути відвертим, всі вони виглядають жалюгідними в порівнянні з тим, коли на вас нападає гравець, який грає набагато краще, ніж ви. Однією з багатьох причин, чому Dark Souls постійно є онлайн, це те, що якщо ви підключаєтесь до інтернету під час гри, ви відкриваєте себе для вторгнень. Це коли інший гравець може зайти і просто зруйнувати увесь ваш прогрес. Зараз це трапляється не так часто, як у період популярності гри, але, чесно кажучи, це навіть гірше. У той момент, коли гра була ще досить популярна, це траплялось постійно, а це означало, що у вас був хороший шанс отримати якогось самовпевненого гравця, якого ви могли легко перемогти і продовжити гру. Але якщо хтось все ще втручається у світи інших гравців у 2024 році, то це, ймовірно, один з тих схиблених на грі придурків, які вже давно прокачали свого персонажа до неможливого і запам'ятали кожну щілину в цій грі. Коротше кажучи, вам кінець. Знаєте, що зробило бої в оригінальній трилогії Halo такими чудовими? Це добре продумане розмаїття ворогів Ковенанту. Кожен ворог мав чітко прописану тактику, яка гармонійно доповнювала інших, і вона використовувала їх у будь-якій комбінації, і бій був цікавим. На жаль, Bungie покинула франшизу у 2007 році, а це означало, що Halo 4 мала бути створена новою командою. А після того, як Halo 3 поклала край загрозі Ковенанту, потрібно було ввести нового ворога, щоб не зупиняти розвиток сюжету. Прометеї. Проблема з ними полягає в тому, що вони не такі цікаві, як Ковенант. З однієї лише причини. Це всього лише одна раса. У Ковенанті було безліч різних інопланетних рас, що сприяло різноманітності ворогів та механіки гри в цілому, але Прометеї виглядають абсолютно однаковими, тому вже через декілька годин гри це стає досить нудним. І якщо чесно, то якщо вони не нудні, то через свою примітивну тактику з ними просто нестерпно битись. Прометеї були цікавою ідеєю для створення нового типу ворогів у Halo, колективний розум вулика замість релігійного культу, але дизайн та механіка просто не могли впоратись з цим завданням. Ігри Castlevania завжди виділялись своєю складністю, починаючи з Symphony of the Night з її неймовірним підвищенням складності в другій половині гри. Всі наступні ігри Castlevania для портативних консолей робили все можливе, щоб змусити вас докласти чимало зусиль для їх проходження. І цей принцип був досконало втілений у Tin Man, ворога, який зустрічається в грі Castlevania Order of Ecclesia. За рівнем жахливості битва з цим ворогом займає 10 із 10.
Навіть більше, ніж битва з Дракулою. А цей бій, до речі, є одним з найскладніших в усій франшизі. Але принаймні вам доведеться битись з Дракулою лише один раз. А от із цим ворогом ви не можете собі дозволити такої розкоші. Цей ворог з'являється в кінці гри, б'є сильно і до того ж дуже швидко. А ще він легко наздоганяє вас щоразу, коли ви намагаєтесь втекти. Він зроблений з металу, тому більшість холодної зброї нічого не зробить йому, і він постійно крутить сокиру перед вашим обличчям. А якщо вам вдасться все ж таки зменшити його запас здоров'я, він почне стріляти у вас із кулемета. Але найголовніша причина, чому цей ворог такий нестерпний, полягає в тому, що в замку Дракули є цілі кімнати, заповнені цими істотами. Ті, хто проходив цю гру, погодяться, що це одні з найнестерпніших ворогів. Іноді ворог не обов'язково має бути складним, щоб з ним було важко битись, він просто має бути дуже надокучливим, і Bethesda завоювала дещо особливу репутацію завдяки тому, що в кожній грі є щонайменше один ворог, який доводить гравців до сказу. Cliff Racer з Morrowind, які швидко пересуваються і знищують все навколо. Під час подорожі горами Morrowind ви неминуче зустрінетесь з представниками цього виду. Вони дуже надокучливі і, що найгірше, вони всюди, вони ніколи не залишають вас у спокої. До того ж ці створіння вміють літати, тож позбутись їх буде важче. Вишенькою на торті, звичайно, є постійний крик, який вони видають, а коли їх багато, а їх завжди багато, повірте, цей звук дуже сильно набридає. Вони навіть не найскладніші вороги у грі і вже точно не складніші за фінального боса, але ці виродки назавжди залишились в історії відеоігр через свою надокучливість. Якщо на початку свого шляху до Нью-Вегаса ви знайдете час поспілкуватись з жителями Good Springs, вам скажуть, що обирати короткий шлях до Нью-Вегаса – це досить погана ідея. І давайте поговоримо про причину цього. Казадори – це справжній кошмар у цій грі. Оси розміром з людину, які швидко рухаються, наносять сильні удари і можуть вас отруїти, що майже гарантовано вас вб'є, якщо ви не помрете від постійних атак раніше. З ними досить важко впоратись, навіть якщо вам зустрінеться один такий, але, на жаль, ці жахливі істоти живуть цілими зграями. Єдине, що вас може врятувати, це те, що вони, як правило, тримаються виключно гірських районів. Тож, якщо ви зіткнулись з ними, швидше за все, ви блукали там, де не повинні були бути. Досвід, який ви отримаєте від найстрашнішого кошмару Нью-Вегаса, буде незабутній. Жоден бос у цій грі не викликає стільки емоцій і ненависті, як Казадор.
Насправді важко обрати лише одного ворога в Elden Ring, який найбільше дратує, принаймні якщо не брати до уваги босів. Кожен ворог у цій грі може вбити вас щонайменше кілька разів, і швидше за все він це зробить. Але один ворог, який, на думку більшості фанатів гри, здатен надовго вивести вас з себе, це вогняна колісниця. Основна проблема з ними полягає в тому, що вбити їх досить складно, потрібно знайти спосіб дістатись до того, хто керує нею. І увесь цей час, поки ви будете це робити, вас або задавлять, або спалять, або зроблять і те, і інше. Єдиний спосіб уникнути всього цього – атакувати згори, але шанси на те, що ви натрапите на ідеальне місце для цього, в більшості випадків дуже малі. І навіть якщо вам вдасться вбити їх, ви повинні втекти якомога швидше, інакше ви помрете від вибуху колісниці. Не знаю, як ви, але я ненавиджу їх. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. У мене на каналі є ще багато відео про ігри, подивіться, ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.